Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, сьогодні продовжуємо далі свою працю потрішки. Покажу, що я прикупив. Заходимо в гаражик і у нас є світло вже. Поїхав, прикупив, друзі, я люстру, отаку лампу, як би там її правильно назвати. Коротше, освітлює вона досить непогано. сто ват, світить добре. Прикупив будівельний фен, без нього не обійтися, так як в нас зараз холодно, і це все діло потрібно буде трішки метал прогрівати. Без цього ніяк. Також прикупив шумоізоляцію. Ось такі листи. Це такі як спінений каучук, щось подібне. Не знаю, які тут, е, скільки там міліметрів. Ну, думаю, напевно, <clears throat> вісімка. Купив п'ять листів на даний момент, поки такої е, шумки. І також купив віброшумоізоляцію. Так, зараз добуду. Отакі двохміліметрові листи. Так, знаю, що краще було би три-чотири міліметри. Но в нашому містечку не знайшлося таких. Тому два міліметри буде, я думаю, досталь. Тому що все-таки викидати сюди дуже-дуже, вкидати, точніше, великі кошти, ну, смислу немає, так як велике остекління, і як би ти не хотів би, все рівно ти там ідеально шум не забереш. Все, друзі, я тут поприбирав. Пішов у мене цілий день на те, щоб все попилососити, все протерти, все прибрати. От так це все діло тепер виглядає. Стеля знята, точніше, ця теплоізоляція. Бачите, тут таке йде, як <laughs> дуйка, як в цьому фільмі «Чужий». Це все діло повністю я повіддирав. Вирішив я також обклеювати цей весь верх, обезшумити. Хоча це є пластмаса, але вона все рівно е, якусь там вібрацію дає і е, буде, думаю, не лишнім. Так, що стосується нашої стелі, як бачили, все попилососив, ну і, звичайно, дружина це все гарно дуже повимивала. Тому Получилось як після хімчистки, за що їй велике спасибі. Так, по кабіні. Зараз буду приступати до обезшумлення. Звичайно, оце все діло, як там це все укладаю і так далі, знімати не буду, так як на дворі зима і це все діло потрібно прогрівати. Що цей лист, що метал, щоб воно це все добре закаталося і приклеїлося. Поки кинув лист віброізоляції для того, щоб зрозуміти, чи дає воно якийсь ефект чи ні хоча би. От постукаємо по голому металові. І тепер по віброізоляції. Звук, так, звук помінявся. Зараз ще кинемо е, лист шумки. Така шумка, це десь пінений каучук, чи що це таке. Лист близько сто п'ятдесят гривень один вартує, ну а е, віброізоляція десь гривень сто за листок. Так, отак це все буде поверху потім обкладатися, приклеюватися. І ще раз попробуємо постукати. Ну що, глухо. Глухо, значить, ефект все-таки воно дає. Це все діло я прогріваю і тоді прокатую. На дворі сутеніє вже, а я ще досі працюю. Значить, пішов вже практично день. Все, що мені вдалося зробити, це обклеїти повністю вниз е, віброізоляцію. Ну, саме довше часу витрачається на що? Правильно, на закатку, так як потрібно не просто наклеїти, а оце все продавити, оці всі квадратики продавити, щоб гарно видавити воздух, ну і так далі. Ну і, звичайно, на отакі деталі з рычагами це дуже багато іде часу. Значить, хотів зняти кермо і зняти приборну панель, так як є бажання оце діло трішки теж пошумити. Ну і, звичайно, хочу ще оцей у нас дозатор зашумити. І хочу ще сказати, там був коментар в попередньому відео, що дозатор мокріє. Ну, я не знаю, як би вам показати, я спеціально його не витирав. Тут пилюка, і оце ніби здається, що він мокрий, чи звідси. Це не мокрий, це такий, як би він сказати, ніби як смола покритий. Оце все діло. Таке ніби як смолою покрито це все. І, як бачите, тут все сухо. На сьогодні, я думаю, ще оце все трішки пошумлю. Зараз протру, пилюка посипалася. Моторний щит постараюсь пошумити, та й усе.
Тепер закладаємо, прогріваємо стінки, щоб все класно приклеювати. Так, друзі, ну що ж, новий день. У нас отак трішки снігу нападало, ну і робота кипить. Та, в принципі, як новий день? Вже дозавершується тиждень. Робота і інші справи не дають мені добре взятися за цього нашого зеленого дракошу. Значить, показую, що вже зробив. Зробив, друзі, от таку річ. Проклею вібро-шумоізоляцією це все діло. Ну, получилось якось отак. Також проклею моторний щит уже зсередини. Ну і, звичайно, будемо клеїти ще тут з сторони двигуна. Також це все діло проклею. Пішло у мене вже дев'ять таких листів. Ну, це вже дев'ятий розмір п'ятдесят на сімдесят листа. Для того, щоб це все діло отак проклеїти. Як будете це все діло робити, то обов'язково знімайте рычаги гідравліки, відцепляйте цей рычаг газу. Я його відцепив, але так на троцьку залишив збоку. І рычаг половинок, ВОМа, реверса і переднього е, моста підключення. Знімайте, набагато буде це все швидше. Так як саме довше час займає це обклеювання от таких частинок. От бачите, це все по кусочках обклеюється. Ну і в таких місцях, ну я тут постарався дуже гарно це все заклеїти, то це все відбувається довго. Але нічого, до речі, обов'язково перед тим прогріваю бляху, так, щоб тут ніякої вологи не було будівельним феном. Ну і пізніше вже беру і добре це все приклею і прокатую. Іменно треба прокатати оці квадратики, щоб не було ніякого повітря всередині, так як пізніше буде у нас корозія, якщо залишиться всередині повітря або волога. Тому зараз зимою без цього ніяк. Ну, але вийшло, в принципі, отак. Також ще, виходить, докупив три листа шумоізоляції додатково. Я мав п'ять і ще три купив. І прикупив, друзі, от вже приїхали отакі динаміки, будуть встановлюватися сюди в тракторець замість рідних. І буде клеїтися от така екошкіра сірого кольору, такий самий колір, як наша приборна панель. Коротше, вирішив я сумістити, зробити повністю сіру кабіну. Потрібно трішки вирізнятися, бо, як знаєте, зараз заводська кабіна обклеєна екошкірою, але тільки чорною.
А ми будемо мати отаку сіренького кольору це все діло. І ще декілька слів, вже як зрозуміли з відео, що е, оце сидіння продавати я, друзі, не буду, а вирішив я його розіграти. Чому вирішив розіграти? Ну, по-перше, е, зроблю вам такий від себе подарунок. Я буду, я думаю, що це буде навіть дуже чудовий подарунок. Сидіння дійсно як нове, воно дуже м'якеньке, гарний поролон, ну і екошкіра. Ну і, звичайно, воно амортизуюче. Та, тут хід невеликий, але отак, ну, попіскають або салазки, або пружина, там потрібно буде подивитися. От. І отак собі будете їздити як гоноровий дядько на своєму тракторцю. Ну, якщо у вас стоїть саме простеньке сидіння, то гріх буде жалітися на оце. Ну, вартість такого сидіння десь сто п'ятдесят доларів. Ну, а ми, а я точніше його подарую вам безкоштовно. Мені буде приємно, ну а вам буде, думаю, приємно отримати безкоштовно від мене оце сидіння, а сюди, звичайно, в цей тракторець приїде вже нове. Значить, умови, як це все можна буде виграти, дуже прості. Підписка на цей YouTube канал, щоб ви були дійсно підписані, тому що лише серед моїх підписників воно буде розігруватися цей раз. Обов'язково ліпимо смачну вподобаєчку, тут лайк ставимо і любий коментар, можна просто смайлик поставити, і ви вже автоматично приймаєте участь в розіграші. Друга умова – це підписка на мою TikTok-сторінку. Також в описі під відео знайдете посилання. Заходите, поставите плюсик, поставити сердечко і коментар напишете. Також під тим відео, де буде посилання на TikTok-сторінку мою з розіграшем сидіння. Та й все. От такі дві прості умови. Та й, в принципі, я думаю, там за два-три тижні в лютому це сидіння розіграємо. Думаю, буде чудовий подарунок, такий від мене вам, вже не під ялинку, звичайно, але все рівно, думаю, буде чудовий подарунок. Гріх е, таким шансом не скористатися. Вийдемо, звичайно, в прямий ефір. Е, з вами трішки там щось побалакаємо. Попробую перший, як то кажуть, свій е, стрім е, провести. Ну і, звичайно, під час цього стріму на Ютубі, то це сидіння в прямому, так би сказати, ефірі. Ми це діло все розіграємо. До речі, сидіння, оп, хто не бачив, воно регулюється по вазі, ну і в чудовому дійсно стані. Тому такі то справи, друзі, я далі буду продовжувати. Ну, це все діло знімати не буду, тому що дуже-дуже довго. Як я це все буду знімати, то це затягнеться на тижнів три-чотири. А часу нема. Хочеться до кінця січня це все діло зробити. Ну, але якісь кусочки буду, звичайно, показувати, що як роблю і, і таке. Добре, що ж, Ліпимо смачну вподобаєчку під цим відео, заходимо на ТікТок, також підписуємося і там ліпимо сердечко, і пишемо тут і там коментарі. Ну і виграємо чудове сидіння. Будуть, друзі, якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишемо мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео, і також на Ватцап. Також телефонуйте, кому що потрібно, запитуйте з радістю, те, що знаю, те вам розповім. Та й таке. Добре, на завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!